І так, доброго дня. Вирішила записати вам відео з переліком додатків, які подаються до декларації з податку на прибуток і тими платниками податку на прибуток, хто застосовує податкові різниці, і дуже велика кількість додатків до декларації з податку на прибуток, які повинні подавати всі платники податку на прибуток. І ті, хто застосовує податкові різниці, і ті, хто не застосовує податкові різниці. От давайте з вами тепер подивимося таку табличку. І так, у нас є дві категорії платників податку на прибуток. Ті, хто застосовують податкові різниці, це у кого е, річний дохід більше, ніж сорок мільйонів, і ті, хто до, добровільно застосовують податкові різниці. І ті, хто мають річний дохід менше сорока мільйонів і прийняли рішення щодо незастосування податкових різниць. Так от, додаток А М, в якому ми відображаємо податковий облік основних засобів і нематеріальних активів. Додаток Ц П з окремим ем, обліком у податковому обліку ціннопаперових збитків і операцій із цінними паперами. І додаток Т Ц, самостійне коригування податкових зобов'язань відповідно до тридцять дев'ятої статті Податкового кодексу, ось ці додатки подають і заповнюють тільки ті платники податку на прибуток, які застосовують коригування на податкові різниці відповідно до розділу третього Податкового кодексу. І так, ті, хто застосовують податкові різниці відповідно до розділу третього Податкового кодексу України, подають додаток А М, це податковий облік основних засобів і нематеріальних активів, додаток Ц П, це податковий облік операцій з цінними паперами, і додаток Т Ц щодо контрольованих операцій. Всі інші додатки, якщо є відповідні показники, подають всі платники податку на прибуток. Як сказано, і у нас є такий відповідний слайд у відповідному відео на Ютубі, хто і як за дев'яносто четвертий, за двадцять четвертий рік подає декларацію з податку на прибуток. Да? І там є слайдик, що ось ці додатки подають всі платники податку на прибуток.
І ті, хто застосовують податкові різниці, і ті, хто не застосовують. Що ж це за додатки? Як я казала, це додаток КІК. І навіть єдинники подають юрособи. Платники податку на прибуток, які мають кіків. Щодо кіків дуже багато відео, поки не записую, можливо, запишу. І, відповідно, роблять розрахунок е, прибутку контрольованих іноземних компаній для оподаткування. Всі подають додаток Ем Пе Зе, це платники податку на прибуток, які мають сільськогосподарські угіддя у діяльності або у користуванні. І відповідно до цього додатку ми робимо з вами розрахунок до мінімального податкового зобов'язання. Також може бути у всіх додаток Ем Пе Зе З, загальна сума мінімального податкового зобов'язання на сільськогосподарські угіддя, це додаток до додатка Ем Пе Зе, додаток «Дія», як сказано у відео щодо декларації з податку на прибуток за двадцять четвертий рік, цей додаток «Дія» подають тільки ті резиденти Дія Сіті, які скористалися особливими умовами оподаткування податком на прибуток, так називаємий податок на виведений капітал. Додаток А В подають всі платники податку на прибуток, які виплачували дивіденди, у тому числі ті, хто виплачували дивіденди державі. Якщо були виплати фізичним особам, також. Навіть якщо ви не утримували аван... навіть якщо ви не платили авансові внески, ви виплачували дивіденди е, у тому розмірі, що дозволяє без авансового внеску податку на прибуток, без оподаткування, ви також повинні подавати додаток А В. Тобто всі, хто виплачують дивіденди, подають цей додаток А В. Додаток З П – платники, які сплачують податок на прибуток за кордоном, або якщо у них є залишок авансових внесків, сплачених під час виплати дивідендів. Податок П Н подають всі особи, які виплатили дохід юридичній особі нерезиденту. І, як сказано у попередньому відео щодо заповнення декларації з податку на прибуток, на кожного нерезидента ми заповнюємо свій додаток П Н. А там, де заповнюємо додатки під декларацію, ми поставимо кількість цих додатків П Н. Додаток П З – платники податку на прибуток, прибуток яких повністю або частково звільнений від оподаткування. Податок, податок, додаток В П – платники, які виправляють помилки минулих періодів у складі поточної декларації. Додаток П П подають ті платники податку на прибуток, які користувалися пільгами з податку на прибуток. Новий додаток О В торговці валютними цінностями у готівковій формі і які сплачують щомісячні авансові внески. Всі платники податку на прибуток подають додаток П З, фінансова звітність за звітний рік. Не забуваємо зазначати концептуальну основу фінансового звітування і ставити відповідні позначки у графі за національними стандартами Ен Пе Ес Бе О або за Ем Ес Еф Зе міжнародними стандартами фінансової звітності. І додаток Р І. Як ви бачите, цей додаток Р І подають і ті, хто не застосовує, можна сказати, коригування на податкові різниці, але у деяких випадках вони будуть застосовувати ці коригування і повинні подавати додаток Р І. Що це за різниці? Це податкові збитки, це коригування фінансового результату на деякі, як ми кажемо, перехідні положення, це податкові різниці із підрозділу чотири розділу двадцять Податкового кодексу, це податкові різниці за статтею сто двадцять три один Податкового кодексу, і це суми доходів і витрат, пов'язаних з отриманням бюджетних грантів. Тому, як ви бачите, дуже багато у нас з вами додатків, які відповідним чином повинні подавати, якщо є відповідні показники, повинні подавати всі платники податку на прибуток. Бажаю всім заповнювати відповідні показники в декларації правильно, не забувати подавати відповідні додатки, бо якщо ви не подаєте відповідні додатки і не робите відповідні позначки, така декларація з податку на прибуток може бути не прийнятою, навіть якщо ви е, отримали другу квитанцію. Які це випадки, ви можете подивитися у відповідному відео щодо подання декларації з податку на прибуток за двадцять четвертий рік. Бажаю всім здоров'я і скорішої перемоги. До зустрічі!